Всім доброго дня! В продажі свіжопригнана Шкода Octavia A5 в кузові ліфтбек. Автомобіль в шикарному стані, класний колір, на оригінальних легкосплавних дисках, гарна гума, захисні плівки на місці. Автомобіль 2009 року виготовлення. Двигун 1,6 бензин, стан дисків. Також з цієї сторони захисна плівка. Пороги рівненькі, ціленькі. По кузову авто без корозії, без подряпин, без вм'ятин. Денні ходові вогні, протитуманні фари. Капот без сколів. Лобове скло оригінал. Заглянемо в багажник. Задній парктронік по комплектації присутній. Заднє скло також у нас оригінальне. Багажник в гарному збереженому стані. Все ціленьке, чистеньке. В комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, запасне колесо новеньке, жодного разу не використовувалось. Підсвітка працює, полочка на місці, кришка багажника не крутилася, без корозії. Заглянемо в салон. Стан карти. В комплектації задні склопідйомники. Стан сидінь, гумові килимки, присутній ззаді підлокітник. За потреби можна скласти. Стеля чистенька, ціленька, не провисша. Карти також в гарному стані збереженому. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання, підігрів та складання електродзеркал, датчик світла, круїз-контроль, мультикермо, датчик дощу, автозатемнення заднього скла,
Версію.
штатна магнитола, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, п'ятиступка, механічний ручник, центральний підлокітник регулюється. Пробіг 206 тисяч, розширений такий бортовий комп'ютер. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, мультикермо працює, підігрів сидінь також працює, клімат заправлений, клімат холодить.
Стан салону, стан сидінь, подушки безпеки в стійках, склопідйомники працюють, електродзеркала працюють, ручник працює, з автомобілем два ключа. В такому стані салон. Двигун працює гарно, кришечку притягує, щупа не сапунить, екологія на місці, помилок немає, болти не крутилися. Радіатор 26 неділя, 9 рік, оригінальний стоїть ще. Стан капоту. Також показники фарби. Капот 100, 95, 100, 95, 103, 103, 104. Арочки без сколів, без корозії. 108, 94, 87, 87, 93, 102, 90, 95, 95, 96, 96. Захисна плівка також на місці. Заднє праве крило 110, 96, 117, 85, 108, 108, 100, 100. Підсвітка працює. Заднє ліве крило 81, 96, 96. Захисна плівка на місці. 97, 97. Задня ліва дверка 97, 92, 92, 93, 93, 85, 95. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без корозії, без подряпин, сколів, максимально збережений стан. Вже розмитнений, зареєстрований на український облік. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або за посиланням в телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!